П'ятий номер Владислав Васильєв, номер шістдесят дев'ять Кирил Сторожук, дев'ятий номер Артем Щур, номер сімдесят сім Едуард Нагорний, дванадцятий номер Виставной організовує свою контратаку. Удар! Простріл і парирує голкіпер м'яч вже команди з Дніпровської команди. Атлетик футзал починає атакувати. Пас на лівий фланг. Простріл, удар і гол! М'яч забиває команда Атлетик Футзал, місто Дніпро. В правому фланзі. І суха балка відбивається. Атака по лівому фланзі від сухої балки. Простріл, голкіпер відбиває м'яч і що показують арбітри, в нас буде кутовий удар.
М'ячем
Віддає пас направо. Удар Назарій Войтович з м'ячем. Бачимо ворота пусті, Атлетика футзалу. Атака від сухої балки. Пас на Ярошенка. Ярошенко удар. Але не влучає у ствір воріт Івана Сухої балки м'яч.
грають гравці.
Атака, пас на десятого номера. Пас в центр. І арбітри вказують, що пенальті. Пенальті. Шестиметровий удар по воротах будуть пробивати гравці сухої балки. Отже, розбіг, удар і гол! Забиває м'яч у ворота Атлетика футзал гравець сухої балки під номером десять Дмитро Бабілов. Номер. Капітан команди Віталій Дзюба віддає на голкіпера Мещерякова. Мещеряков перетинає лінію центральну, віддає направо. Пас наліво, ворота пусті, але знову перехоплює Дзюба. Гол! Перехоплює м'яч капітан команди Віталій Дзюба. І досить таким не дуже сильним ударом, але точним забиває гол. Отже, рахунок стає один два на користь дніпровської команди Атлетик Футзал. Автором м'яча нагадає на Шеремета. Шеремет в центр. Далі боротьба, боротьба. Бачимо, капітан команди Гажемон бореться за м'яч. І атака від Атлетика кидається Назар Войтович. Перехоплює м'яч від команди жовтих вод. Бачимо Петренко. На Пелеха, Пелех наліво, по лівому фланзі. Удар! Гол! Гол забиває одинадцятий номер команди Суха Балка Артем Шеремет. І рахунок у нашому матчі стає два два за дві хвилини двадцять дев'ять секунд до завершення першого тайму. Друзі, ми вам ще раз нагадуємо, команди Атлетик Футзал.
Тому що вона
Розіграш. І удар. Гол! Забиває дев'ятий номер команди Атлетик Футзал Артем Щур. Назарій Войтович, здавалось би, парирував цей небезпечний удар, але м'яч від руки голкіпера влучає у стійку, від стійки ближню стійку і від атаку гравців Сухої Балки. Звучить сирена, друзі. Отже, зва... нагадую вам ще раз, що в вашому, на ваших екранах Сухої Балки перехід направо. Ну і до вашої уваги склади команд. Наші гості Атлетик Футзал місто Дніпро. Гол! Гол забиває команда Суха Балка, місто Жовті Води. І рахунок у нашому матчі стає три три. І блокування. Блок від Сухої Балки. Суха Балка перехоплює м'яч, розвиває свою атаку. Але Атлетик Футзал пробиває по воротах, відбиває Назар Войтович. І вже м'яч на половину. Петренко. Знову Мар'ян Пелех контролює м'яч. І зараз бачимо удар від Мар'яна. Гол! Мар'ян Пелех, сорок четвертий номер команди Суха Балка, забиває гол. Екс-гравець Львівської енергії Мар'ян Пелех забиває гол для своєї команди. Атака від Атлетика. Атлетик контролює м'яч. Пас на лівий фланг. Удар поперечина. Петренка. Петренко контролює м'яч. Назад на Мар'яна Пелеха. Мар'ян Пелех зміщується в центр. Удар! І Мещеряков відбиває цей м'яч. Посилає і забиває гол! Голкіпер Атлетика футзалу парирує удар від Мар'яна Пелеха. Футзалу. дев'ять хвилин тридцять вісім секунд до завершення нашого матчу. Повернуться гравці Сухої Балки. Виходять з пресингу. Баденок. Баденок на правий фланг. Атака від Сухої Балки. Удар. Гол! Знову ми бачимо гол. Одинадцятий номер Артем Шеремет забиває шкіряну кулю у ворота команди Атлетик Футзал. Рахунок стає п'ять чотири на користь Сухої Балки. Розігрувати кутовий. Удар! Гол! Шостий гол, шостий м'яч забиває команда Суха Балка.
Завершення нашого матчу. Розіграш ауту. Хом'як Дмитро, голкіпер, розіграв цей аут і пішов в напрямку атаки. Удар! Але не влучають гравці Атлетика по воротах. Боротьба. Високий пресинг від Сухої Балки. Щур. Пас на лівий край. І Хом'як. І гол. Асистує у цьому м'ячі Дмитро Хом'як, шістнадцятий номер, в який вийшов в атаку і скорочує розрив у нашому рахунку команда Атлетик Футзал. А автором м'ячем стає Владислав Васильєв, п'ятий номер Атлетика Футзал. Друзі, чуємо фінальну сирену про завершення матчу за сьоме місце. Друге.